Перед комітетами Верховної Ради позичальники банків вимагали звільнити їх від, як самі кажуть, валютного рабства. Частково перекрили одну смугу вулиці Грушевського. Учасники кредитного майдану просили депутатів ухвалити цього тижня законопроект, який дозволить виплачувати валютні кредити за тим курсом, за яким брали.
Нашими экспертами разработан законопроект 1558-1. Этот законопроект прошел комитеты Верховной Рады. В этом законопроекте первое – перевод валютных кредитов в гривну на дату выдачи самого кредита. Процентная ставка на уровне даты выдачи валютного кредита. Списание всех пеней и штрафных санкций. Остаток по невыплаченным процентам переводится на остаток кредита и равными частями разбивается для выплаты на протяжении 3 лет.
Будемо настоювати на тому, щоб законопроект 1851/1 мого колеги Дзензерського був винесений під стіни Верховної Ради. Є багато думок, скажімо так, що цей законопроект, їх зареєстровано порядка 7 законопроектів, цей законопроект не є досконалим, але я вважаю, що ми повинні проголосувати цей законопроект.